Так, друзі, всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. В цьому відео ми поговоримо, цікаво, чи є якийсь сенс взагалі переплачувати комп'ютерним майстерам за встановлення або перевстановлення вінди. От зараз встановлення вінди буде коштувати, якщо, наприклад, ви як тільки купили, там, коли замовляли ноутбук, ще обрали ліцензійний Windows, то буде коштувати його, щоб вам, по-перше, буде сам ліцензійний Windows коштувати 12 тисяч гривень, оце Windows 11 Pro. А якщо, наприклад, ви там ще попросите його встановити, то це буде ще як мінімум 2000 гривень. От. Тому, друзі, я рекомендую вам, якщо, наприклад, ви навіть купили ліцензійний Windows, то встановлювати його вже самому. От. Тому що вас майстера за це попросять дуже великі гроші. За такі гроші можна купити топову бас-гітару, навіть дуже гарну бас-гітару. От. Тому, друзі, всім бажаю гарного дня, всім до побачення. От, звісно, якщо ви вмієте встановлювати Windows самі, то немає взагалі ніякого сенсу переплачувати комп'ютерним майстерам. Якщо не вмієте, то вже треба буде заплатити, щоб нічого не накоїти з ноутбуком. От, тому всім до побачення, всім гарного дня.